Маршрут життя на полотнах. Художниця з Коломийщини Оксана Миханько презентувала виставку під назвою «Хиткість». В експозиції 31 картина. Основою творів є архітектура. Через будівлі, кожна з яких має свою історію, художниця досліджує біографії людей, історію родин та віднаходить свою ідентичність. А проєкт «Хиткість», за словами мисткині, це маршрут її життям впродовж двох останніх років, постійних змін та непевності.
Для мене архітектура – це завжди щось стале, стабільне, щось, що характеризує кожен регіон, не знаю, країни чи кожну країну, показує особливості людей, традиції і способи їхнього життя. І вони мені завжди цікаві і, не знаю, дуже особливі в кожному місті навіть. І, не знаю, з початком повномасштабного вторгнення я продовжила малювати свої ж, ну, теж будівлі. І для мене вони були знаковими в тому ключі, що моя концепція чогось сталого і стабільного зруйнувалась, ну, тобто сам фундамент який, тобто моє бачення було таке, що будівлі, вони йдуть крізь століття.
Кандидатка мистецтвознавства Вікторія Типчук поділилася враженнями про полотна Оксани Миханько. Каже, мисткиня вдало показує у своїх роботах життєвий шлях та труднощі.
Виставка, яка зараз представлена в залі, для мене особисто це є портрет художниці, портрет і шлях, який вона пройшла впродовж цих 2 років. І судячи з робіт, і судячи з теми, яку вона обрала, і як вона назвала «Хиткість», це для мене, перш за все, споруди, до яких вона звернулася. Ми бачимо, що героями виставки цієї є архітектурні споруди. Для мене є символом чимось таким стабільним, таким, який те, що десь є опорою.
Відвідав виставку і директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець.
Найкраще це витвориться так, що так ніхто більше не працює, що це свою нішу знайшла автор, і це дуже позитивно.
Роботи Оксани Миханько експонуватимуться у виставковій залі Івано-Франківської національної спілки художників України до 25 липня. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».